Квиток Київ-Хмельницький. В пакетах багатофункціональний принтер та більшість речей Василя Козара. Два тижні тому він втратив роботу. Не знайшовши іншої, він повертається додому після шести років життя в столиці. Останнє місце роботи – приватна фірма з продажу автошин та автомобільних дисків. Фірма продовжує працювати, але через брак нових замовлень та через те, що старі клієнти не можуть платити, всіх програмістів з підприємства звільнили. Історія Василя Козара досить типова для України. Криза, яка вдарила по Україні восени, і досі пожинає свої плоди. Жертви – це будівельники, працівники банків та рекламних агентств. Віднедавна і програмісти. Василь Козар створює інтернет-сайти. Знаючи про звільнення за місяць наперед, він розмістив своє резюме на сайті працевлаштування.
Відходить. Це на
За його спостереженнями, за лютий кількість резюме на веб-сайті подвоїлася.
Домінік Орхуа. І майбутнє я все-таки продовжу шукати роботу офіційно, щоб все-таки мати постійний дохід. Але в світлі того, що е, маю досвід, що не треба повністю надіятись на роботодавця, також хочу відкрити свою власну справу по наданню дрібних комп'ютерних послуг, так як допустим, установка програм, операційної системи Windows, надання послуг по друку тексту, рефератів.
Напередодні свого від'їзду Василь вибирає в магазині папір для друку фотографій. Поки він шукатиме постійну роботу, очікує отримати невеликий прибуток від власної справи. Працювати збирається вдома, інформацію про свій маленький бізнес Василь поширюватиме через знайомих і дасть оголошення в газети. Хочеться їхати чи не хочеться?
Ну, якщо сказати чесно, вдома завжди краще.
Раніше весь час займала робота, тому Василь досі не одружений. Криза – час для змін, можливо, не тільки професійних.